Він розумний, правда ж? Як ти його назвеш?
Вони для тебе просто мавпи. Ти врятував нас. Він не проста мавпа.
Це ти. Ти Цезар? Ми так довго шукали тебе.
Не я почав цю війну. Я лише хотів захистити мавп.
Люди стали хворі, мавпи розумні. Люди вбили мавп, але не мене. Я втікав.
Настав час, коли необхідно забути про людяність, щоб врятувати людство.
Вони заплатять. Я покінчу з цим. Я пропонував мир. Я був милосердним.
Ти був милосердним. Що б ти не казав, врешті-решт ви б замінили нас. Це закон природи. А що зробив би ти?
Що люди обіцяли нам? Що б ти не робив, ти ніколи не станеш одним із них. Ти мавпа.
Цього року.
Ми початок!
За свободу.
Мавпи разом силі!
За родину.
Ми початок!
За планету.
Мавпи разом силі!
Ти прийшов рятувати мавп?
Я прийшов по тебе.
Війна за планету мавп. Скоро у кіно.